Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч кваліфікації чемпіонату Європи U-19. Україна U-19 у себе номінально вдома. Команда приймала збірну Словенії U-19. 1-0 Словенія перемагає. Єдиний м'яч забив на 49-й хвилині Пейчич. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, ну давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Україна 4-1. 4-1 стартова розстановка українців. Суркіс у воротах, Гавриленко, Захарченко, захисники, Коробов, Дігтяр по флангах, Іщенко центральний опорний півзахисник, Цуканов, Бауман центральні атакувальні півзахисники, Сінчук, Гусол по флангах та Ламага у нападі. Це стартова розстановка України. Словенія 4-4-2 стартова розстановка з Нудерл у воротах. Далі пара захисників Обріч та Забуковник, Петрович, Хрватін по флангах, Голіч, Керін центральні півзахисники, Пейчич, Бендра по флангах, Топалов та Гриліч вийшли грати. Топалович, перепрошую, та Гриліч вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка відповідно словенської збірної. Тепер давайте безпосередньо про матч говорити. Ну що ж, дуже важкий матч для України. Справді, Словенія. Ну ми, по-перше, знаємо, що Словенія — це така команда дуже фізично, дуже здорово підготовлена, да? Я вам хочу сказати, що перший тайм, ну, більше, знаєте, боротьби було, не можу сказати, щоб якісь були там моменти, що у одних, що у інших. Більше було і справді боротьби на футбольному полі. На 30... Ні. Хоча там, да, там непоганий був момент на 33-й хвилині, коли Сінчук прострілив з правого флангу, і там Ламага там з близької відстані пробив повз ворота. Ось це був найкращий, напевно, шанс. Ось, і справді небезпечний був момент. Так, в цілому дуже багато було боротьби. Не можу сказати, що в Україні там якісь були, ось такий ось цей момент на 33-й хвилині, а так. Такий спокійний матч, де дуже багато боротьби, Словенія нав'язувала свою гру, а ось другий тайм розпочався з дуже швидкого забитого м'яча. З дуже швидкого і справді забитого м'яча. І, до речі, забив Тапейчич, представник Удінезе. Не справді ідеальна подача була, просто ідеальна подача. Ну і головою Пейчич виграв боротьбу, пробив головою та забив гол і відкрив рахунок у поєдинку. Пейчич, ідеальна подача, ну і Пейчич так головою пробиває та забиває. Україна, відповідно, потім пішла відігруватися. Ось Цуканов непоганий був момент у нього на 51-й хвилині, коли справді непоганий був момент. Ось У штрафному там він пробивав, але повз ворота пробив Цуканов. Ну, дуже активний Цуканов, і справді бере гру на себе. Дуже активний. У Гусова також був непоганий момент, і справді також хороший був удар, прямо в руки, правда, пробив воротарю. Ось. Ну, в принципі, Україна момент та мало в другому таймі. Ось пішли моменти. Трішки не вистачило завершеного пасу ось українцям і справді. У Сінчука, в принципі, Сінчук хороший момент мав на 80-й хвилині. Після кутового там на дальній стійці вже замикав подачу, але трішки не пощастило. І справді, буквально трішечки не пощастило. Ось, не зміг він замкнути подачу з кутового, хоча був і справді дуже близький. Коробов мав також непоганий шанс, трішки не дотягнувся до м'яча після подачі. Україна могла забивати, непогані були справді моменти, атаки, але забити ось цей бажаний гол все-таки українці не змогли. Ну і в кінці кінців Україна поступається. Україна поступається з рахунком 1-0. Дуже така прикра поразка. Я вважаю, що в принципі Україна награла на гол, тому що моменти були, напівмоменти також були непогані, але що маємо, як говориться, що вийшло, то вийшло. Хоча і справді я вважаю, що Україна на поразку все-таки не награла. Я вважаю, що українці на свій гол однозначно награли, трішки не пощастило. Буквально трішечки. Словенія перемагає. Словенію я вітаю їхню команду з перемогою, відповідно. Словенія показала хороший футбол, дуже така команда, дуже сильна, фізично дуже здорово підготовлена команда. І справді проти такої команди завжди важко і справді грати, дуже важко. І справді Словенія, ну я ж кажу, команда і справді, яка дуже фізична, дуже здорово підготовлена і справді. А ось. Статистику, до речі, хочу вам прокоментувати. Ну, дивіться, 8-5 за ударами, ну, тобто 8 ударів України, 5 ударів у Словенії, по одному удару в площину. Ось 59-41 це відсоток володіння м'ячем. І взагалі кількість атак в цілому, 99 атак в цілому позиційні були. Тобто 99 атак позиційних було в Україні, 92 атаки позиційних було в Словенії. Небезпечних атак, до речі, було більше в Україні. 55 небезпечних атак проти 44 небезпечних атак у Словенії. Ну, тобто, по одному удару в площину словенці його реалізували якраз то. Ось в Україні був удар ось Гусола. Да, мало було і справді таких ударів, мало було моментів, було дуже багато боротьби. Але українці, ну, все-таки Я вам хочу сказати, небезпечно виглядало, і справді. Небезпечно. Трішки не щастило. Ось хороші були моменти, коли там і на дальній стійці трішечки не вдалося замкнути там футболісту України. Цуканов також молодчинка. Ну, в кінці кінців програє Україна. Давайте дивитися взагалі турнірну ситуацію в групі. І вона дуже і дуже катастрофічна для України. Дві поразки, 0 очок. І справді України дуже буде дуже-дуже важко буде справді повернутися в боротьбу, а скоріш за все, шансів і справді дуже-дуже мало. І справді, на превеликий жаль, українцям не вдалося сьогодні здобути результат. Ну, в будь-якому випадку не засмучитесь, друзі. Україна показала хороший футбол. Якщо брати саму гру, я вважаю, що Україна на поразку не награла, нічия точно було б більш справедливішим рахунком. Але Словенія перемагає, не скаже, що це не по ділу. Словенія дуже здорово виглядала, в захисті дуже компактно діяли. Ось, тому якось так. Україна 0, Словенія 1. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.